Доброго дня, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він? Правильно, зайчик. Погляньте, який гарний зайчик. У нього довгі вушка, щоб краще чути, і пухнастий хвостик. А влітку він сіренький, а взимку стає біленьким, як сніжок. Зайчики дуже швидко бігають і люблять стрибати. А ще вони обожнюють морквинку. Хрумтять нею так смачно. Діти, давайте з вами намалюємо зайчика, який тримає морквинку. Для цього нам з вами потрібно аркуш білого паперу, простий олівець і кольорові олівці рожевого, червоного, зеленого, блакитного і чорного кольору.
І ось такий чудовий зайчик, який тримає морквинку, у нас з вами вийшов. Діти, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А мені вже час прощатися. До побачення!